Досягненням і 2012 року стало завершення та введення в експлуатацію цілої низки об'єктів соціальної сфери, серед яких загальноосвітні школи, дитячо-юнацькі спортивні школи, ФАПИ. Крім того, реалізовувалася програма, націлена на поліпшення житлових умов громадян у сільській місцевості. Власний дім Вона працює дуже добре, ця програма, і я вам скажу, що очень много э, населення сільської местности її користуються. То есть в розділі получають субвенції на строительство газоснабження своїх домов, в частності соціальні категорії граждан, які не можуть за свої средства його берут Вони беруть кредити, по кредити на безвозвратной основі. Додаткове фінансування з обласного бюджету отримав департамент і на ремонт автомобільних шляхів області. Вони у нас, як власне, і у всій державі, потребують особливої уваги з боку будівельників. Дороги, понятно, є 131 мільйон. Тобто, в тому числі 51 мільйон на город Одессу. І губернатор прийняв рішення теж десь в пределах 30 мільйонів передати городу Одессе на реконструкцію улиц. Маємо нову введення та новий підхід до проблеми. Сьогодні змінився грузопоток. Сьогодні змінилася норма цих дорог по, по тонажності. Увеличилася практично в 2-3 рази. Если раньше они их рассчитывали на максимум 10 тонн, то сегодня вы сами представляете, что зерновозы у нас ходят и 20 тонн и выше. Поэтому основа, в чем заключается наша разработка и то, что мы хотим внедрить массово по всей Одесской области, это переработка, скажем так, старого асфальтного покрытия, добавление новых добавок, которые делают в основном основу дорожного полотна, а потом мы будем его перекрывать асфальтом. Это 5-7 сантиметров. Кошты спрямовываются в первую очередь туда, где действительно выникла такая необходимость. Деньги, которые поступают от первой регистрации, они находятся в районах. И они их используют на капитальные ремонты своей коммунальной собственности в районах. Область имеет точно такую же сумму, примерно где-то в пределах 40 миллионов. и которым мы можем распорядиться, то ли отдать городу Одессе, то ли выполнить, дать субвенцию населенным пунктам на те или иные мероприятия, которые у них остро есть необходимость. В чем острая необходимость? Это связь между объектами социально-культурного призначения, те же самые районные больницы, те же самые ФАПы в населенных пунктах, те же связь аптек, Связь соціальної необхідності це продукти, бітанії. Ну все, що связано, культура, спорт. За обсягами виконаних будівельних робіт серед районів та міст Одещини, перше місце займає наше місто. Далі Комінтернівський, Овідіопольський райони, місто Южне та Ілічівськ, будівельниками яких виконано більше 95,5% загальних робіт по області. Поступове нарощення обсягів будівництва за підтримки держави, розвиток виробництва будматеріалів є основними. Очікуваний. Ими результатами майбутніх років.